На березі Дніпра учасники готуються до старту. Сьогодні перед ними стоїть нелегке завдання – подолати водний бар'єр у 3 кілометри. В такий спосіб люди хочуть вшанувати пам'ять Кобзаря та переселенців із затоплених сіл. Організатор запливу Микола Богатир зізнається, незважаючи на труднощі, заплив виправдав усі очікування.
В організаційному моменті дійсно було трошки непросто, тому що ми склепали все як пазлик. Так? В нас не було нічого, ми намагалися зробити щось. У нас не було ні фінансів, у нас було лише бажання. І от яке є бажання, це навіть іноді навіть більше, ніж є якісь фінанси, є якісь можливості. Тобто це головне. І маємо півтора десятка учасників, і це прекрасно, це більш ніж прекрасно для такого заходу. Ми його сильно не анонсували. Я впевнений, що якби ми анонсували на всю Україну, хоча от, да, ми не анонсуємо захід, але при цьому у нас із Кременчуга, у нас із Києва, із Переяслава, з Переяславщини учасники є. І це прекрасно.
Більшість плавців, котрі брали участь у заході, аматори, але є ті, котрі вже не вперше долають таку солідну дистанцію. Переможець запливу Сергій Кірчик з Кременчуга каже, сьогодні були всі умови, аби пройти водний марафон швидко.
Дистанція не тяжка, орієнтири були дещо задалеко, і саме орієнтування було найважчим сьогодні. А взагалі течія була не дуже сильною, тепла вода, сонця небагато, тому умови доволі комфортні.
Але якщо для Сергія заплив видався легкою прогулянкою, то аматору Василю довелося докласти чимало зусиль. Попри свій результат, стверджує, всі учасники – переможці.
Ну, по-перше, це заплив був, і кожен, хто достався до фінішу, є переможець. Тут ну, не по місцях воно все. Дистанція далася ще легко. Ну, як, тренувався недовго.
В наші дні люди почали забувати історію рідного краю, кажуть організатори. Зберегти її, вшанувати та донести до наступних поколінь – саме така головна мета сьогоднішнього заходу, говорить Микола Богатир.
Дехто просто зі спортивної точки зору зацікавився сюди приїхати, а дехто відчув якийсь певний обов'язок. Певний обов'язок от, ту історію, яка забувається, внести себе як частку до оцього спільної мети. І ну, я бачу, що все прекрасно буде. І як Тарас Нагайко каже, один з організаторів, у цього заходу дуже велика є перспектива і все-таки є плани робити щорічний такий захід Дніпро Ревучий.
Все завершилось традиційним нагородженням учасників. Разом з медалями вони отримали символічні подарунки у вигляді авторських книг. Загалом захід зміг умістити в себе і спортивну, і культурну, і просвітницьку частину. Організатори сподіваються, що це далеко не останній раз, коли вони зберуться на березі Дніпра, аби вшанувати пам'ятки минулого. Підопригора Валентин, Сергій Коваленко, інтернет-канал «Новий погляд».